Всім привіт! Це невеличкий звіт за 27 травня від 9 до 12 години ранку. Опять же, в 9:16 думка, чи правильний план. Обдумав 5 хвилин. 9:17, чи їхати до бабусі, чи ні. Там дуже велика була тривога, але потім я прийняв холодний душ і стало все простіше. 9:26 забув, що навіть. Тобто була якась ОКР думка. <laughs> Я, ну, якби іду записувати її, і вона вже пройшла. Якби тривога є, а яка думка її викликала, я вже забув. Тобто це, в принципі, і показує, наскільки ці думки безсмислені. Потім знову, чи план правильний, чи мені не. Потім тут хотілося дивитись зразу, чи мені не відписали. Тобто хоч хотілося перевіряти по 100 раз, але я просто, скажімо так, включив сповіщення і, в принципі, цього позбувся. Ну, тут 10:40 те саме було, потім 11 година, чи правильно передумав план, ну, опять же, те саме. І зараз 12:42 так само план, але тут хочеться, скажімо так, додати, що от там в проміжку часу, не знаю, пів одинадцята година, може, ну, скоріше, ні, пізніше, 11 година ранку, от я спокійно собі, скажімо так, стояв на балконі, сьогодні сонячний день, і насолоджувався цим днем. І ОКР думок взагалі не було, і так само з періоду часу від десь 10 по 12 до 12 десь 40 хвилин так само не було ОКР думок. Отака ще ситуація була. Так що, якщо коротко про план, то я буду старатися записувати кожні 3 години. І що ще хочу сказати, що От я запишу, які в мене є ну, думки, типу, які саме є. Потім складу їх в ієрархію і там зроблю наступні кроки, що пише в книжці Скотт Гранет, там «Як вилікуватись від ОКР. Робочий зошит». В принципі, там потрібно записати, яка це думка і скільки вона тривога викликає. Ну, я ще стараюсь записувати, ну, як говорить Алі, чи як мені вдається, чи не вдається, скільки часу це проігнорувати. Тому так.